Завдання таке. Обчисли значення виразів. Перший вираз. Знайти суму А та частки від ділення Б на 4. Якщо А дорівнює 448, а Б дорівнює 552. А та Б – це якісь числа, що замінили буквами. А нам вже й сказали, які числа замінили цими буквами. То тепер ми замість цих букв напишемо ці числа. У нашому виразі дві дії. Нам треба додати і поділити. Але ми знаємо, що спочатку ми повинні поділити, а тоді вже додати. Поділимо у стовпчик. 552 поділимо на 4. 1. 5 мінус 4. Лінія довша, щоб знести ще п'ятірку. 15 поділити на 4 – 3. 3 помножити на 4 – 12. 3. І зносимо ще двійку. 32 поділити на 4 – 8. 8 помножити на 4 – 32. А тепер нам треба додати. Додамо теж в стовпчик 448, додамо 138. 8 додати 8 – 16. 8, 5. Відповідь 586. А, вона вже є. Добре. Другий вираз. Нам треба знайти різницю між добутком 17 та С і часткою. Треба D поділити на 10. Якщо це буква, яка замінила число 44, а D – це буква, яка замінила число 900. То ми замість цих букв поставимо ці числа. У цьому виразі три дії: множення, віднімання, ділення, дужок немає. Спочатку ми повинні помножити, потім ми повинні поділити, а тоді вже тільки відняти. То помножимо. 17 на 44. 17 помножити на 44. 7 на 4 – 28. 1 на 4 – 4, додати 2 – 6. І знову намножити на 4. То одну клітинку залишаємо порожньою, додаємо 8, 6 додати 8 – 14, одиничку тут запишемо, десяточок той. І 7, 748. Давайте запишемо 748 відняти, а 900 поділити на 10 – це 90.
Тепер обчислимо в умі. 748 – це 648 та ще 100. Від 100 віднімемо 90, буде 648, а від тих 100 залишиться ще 10, то буде 658. 658 – це відповідь. Дуже легко.